Мої вітання всім, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я пропоную вам приготувати салат, який може бути і вечерею, а також і закускою на святковому столі. Він доволі ситний, бо має в своєму складі ковбасу. Тому можете приготувати його і на вечерю, гарно повечеряти та смачно. Для салату нам потрібно всього лише 3 яйця, середніх огірка, у мене маленькі, тому взяла 4, 150 грамів кукурудзи. Любу зелень можете взяти, вона виконує роль прикраси в цьому салаті насправді. А також сухарики. У мене сьогодні сухарики домашні. Так вийшло, що я хотіла робити салат, але не мала сухарів. То взяла батон, порізала його на 10 хвилиночок в духовку на 160 градусів, додала своєї улюбленої приправи і сухарики готові. Ще не робила навіть салату, а вже моя кухня наповнена смачним ароматом духмяних прованських трав. І ось ми розпочинаємо з вами, нарізаємо ковбасу соломкою. Ковбаску беріть свою улюблену, якусь смачненьку. А не любите ковбаси, то беріть м'ясо, або філе курочки, або відваріть говядину чи то свинину. Огірочок, якщо у вас виділяє він рідину, то ви його поріжте та вижміть, щоб рідини було як можна менше у нашому салаті. І огірочки трішечки віддавлюємо і до салатнику. У мене маленькі плотненькі огірки, тому рідини майже не мають. Але позбуваємося і тої, яка є. Вона нам не потрібна. Яйця також нарізаємо. Відправляємо до салатнику кукурудзу консервовану. Залишаються лише сухарики. Приправляти ми будемо наш салатик майонезом. Полюбляю я домашній, тому ми зараз ще й швидесенько робимо домашній майонез. Для майонезу нам знадобиться ще одне куряче яйце, обов'язково беріть кімнатної температури. Також відразу висипаємо пів чайної ложки соли та цукру. Беремо 100 грамів олії, включаємо блендера і потихесеньку, потихесенько підливаємо олії.
Трішки загустів наш майонез, і ми кладемо пів чайної ложки гірчиці і додаємо оцету столову ложку. І ось погляньте, яку гарну має консистенцію наш майонез. Все, хватить його взбивати, ми його куштуємо на смак, який він є. Майонез дуже і дуже смачний. Відчувається і кислинка, і цукор, все в ньому збалансовано. Але я додам ще трішечки подрібленого укропу. Хто полюбляє часничок, можете додати до цього соусу ще й часничка. Погляньте, який же ж густенький та гарненький наш майонез. Перемішуємо, відправляємо сухарики до салатниці та заправляємо наш салат. Зараз ми злегка його перемішаємо і заправимо. Дуже гарно поєднуються між собою ці продукти. І яйце, і ковбаса, кукурудза, сухарики. А домашній майонез, то я вам скажу, довершує все. Дуже він смачний, а головне, що можете ви його зробити за своїм смаком. Потрібно нам лише 3 ложечки майонезу. І отак. Перемішуємо і можемо смакувати. Викладаємо його на тарілочку. Якщо у вас є зелень, то викладіть зелень. У мене ось вирвали ще останній шпінат сьогодні у тепличці. Такий він гарний, зеленющий. І викладемо його на тарілочку, а зверху покладемо наш салатик. І зараз скуштуємо наш салатик. Красивий він такий у нас вийшов. І смачний, я знаю, я його часто-часто роблю.
Салат дуже смачний. Особливу пікантність йому придає домашній майонез. Гірчичка зробила свою справу. Дуже смачно. Сухарики ще хрустять, коли вони у вас постоять і розм'якнуть. Так, вони мають навіть інший смак. А коли ось він хрусткенький, цей сухарик ще в салаті, то дуже-дуже смачно. Я люблю саме хрусткі. Тому рекомендую вам, робіть цей салат. Він дуже-дуже простий, але доволі ситний. Його можна з'їсти пару ложок і вже наїстися. Бажаю вам, мої милі, миру та добра. Заходьте на мій канал, якщо вам подобається. Підписуйтеся, ставте лайки, а також пишіть свої рецепти улюблених салатів. Вже ж таки на підході новорічні свята. Будемо з вами обирати, що ж нам поставити на новорічний святковий стіл.